Вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була: Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь? От будуть жаби дивуваться. Та де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя, ну а теперечки дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що, дурна, собі зробила, з натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.